Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 21 серпня, середа, і традиційно з понеділка по п'ятницю інформаційний день на моєму каналі починається з програми «Зарубіжжя», програми про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації у США, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії. Отже, давайте подивимось, що писали і пишуть про Україну, про події, які стосуються України, вчора ввечері і сьогодні до обіда. Сполучені Штати Америки, Associated Press. Повільна реакція Путіна на напад на Курськ може стати випробуванням терпіння деяких його прихильників в Росії. Ну, мова, напевно, йде про тих, хто може вже ніби його менше там підтримувати. Хоча, знову ж, я не бачу тут абсолютно жодних підстав для того, щоб були якісь там демонстрації, невдоволення чи там бунт еліт, переворот поки що, на жаль, ну, навряд чи ця військова операція в Курській області може призвести до цього. Ну і тут також пишуть про те, що рік тому цього тижня президент Володимир Путін вийшов на сцену у Курській області, щоб відзначити 80-ту річницю одного з найбільш гордих моментів радянської армії у Другій світовій війні. Ну, мова йде про цю танкову битву на Курській області, називалась Курська дуга, і там дійсно Путін казав, що це один з найбільших подвигів народу і так далі. Ну, а сьогодні знову говорить про Курськ, але не в цьому контексті, як якийсь великий подвиг російського народу. І вони, до речі, будуть святкувати у п'ятницю цю річницю, 81-шу річницю. Та Курська битва була з 5 липня по 23 серпня 1943 року, пише Associated Press. The New York Times. Росія прагне перетворити принизливе вторгнення на військову вигоду. Через 2 тижні після несподіваного вторгнення України в Росію сили Кремля сповільнили просування, а лінія фронту у Курській області стала основою наступної фази битви з великими політичними ставками для обох країн. Це дійсно так, це буде достатньо вирішально. Сподіваюсь, що перемога буде у цій новій фазі за Україною. Президент Росії Володимир Путін, пише The New York Times, пообіцяв дати рішучу відповідь на перше вторгнення на російську територію після Другої світової війни. Ну, він дійсно про це дуже багато спочатку говорив, зараз практично нічого не говорить. Швидкі успіхи України також перевернули глобальне уявлення про повільний, але нестримний марш Росії до перемоги у війні на виснаження. І це дійсно так, це важливий насправді момент, бо всі так вже почали думати, що так, у війні на виснаження обов'язково має перемагати Росія. Ну, бачимо, що українська армія, Збройні сили України довели, що вони ще здатні наступати і здатні перехоплювати ініціативу. Правда, New York Times наводить тут якісь думки російських аналітиків, ну, зрозуміло, про що вони можуть говорити. Вторгнення Курськ – це, безумовно, удар по репутації Кремля.
Пише там політолог російський, так, то там Тетяна Станова, але навряд чи призведе до значне зростання соціального чи політичного невдоволення. Це дійсно так. Ну і в військовому плані, з російської точки зору, гамбіт Києва також створив можливість для подальшого виснаження власних обмежених сил та досягнення успіхів на інших ділянках фронту. Це може перетворити короткочасну політичну перемогу президента України Володимира Зеленського на стратегічну поразку, вважають російські військові аналітики. Ну, російські військові аналітики по-іншому і не можуть вважати, тому хай собі так і вважають. Побачимо, побачимо, чим це все закінчиться. Сподіваємося, що все буде для України добре. Я хотів би навіть, щоб дуже добре. Американський Newsweek. Член НАТО будує військову базу на 1 мільярд доларів біля кордону з Росією. Ну, це біля кордону з союзником Росії, це біля кордону з Білорусі. Мова йде про Литву, і, зокрема, там оцінюється понад 1 мільярд євро. Це буде база для німецької бригади, там чисельність буде 4 тисячі військовослужбовців. Ну і, зокрема, в соцмережі X прем'єр-міністр Литви Інгріда Шимоніте написала: «Ще один крок до безпеки Литви та її союзників. Сьогодні, надсилаючи повідомлення нашим майбутнім поколінням, ми офіційно розпочали розвиток інфраструктури військового містечка для німецької бригади. Ми робимо це не погрожувати, просто переконавшись, що якщо хтось захоче випробувати нашу силу, він втратить це бажання». І це дуже правильно. Велика Британія. Reuters. Вторгнення в Курську область підняло моральний дух українців після похмурого року. Ну, там наводять приклади, зокрема, жительки Києва, що дійсно, що це зараз дуже добра новина. Ну і пише, що українська армія все ще може досягти успіху в наступальних операціях і все ще дивувати. Це показала оця от операція в Курську, пише Reuters. Невдачі підігрівають повзучий песимізм щодо результатів війни. І згідно з опитуванням, вони наводять опитування, згадують Київського інституту, ну, Міжнародного інституту соціології, яке показало, що 32% так, от, готові на мир і територіальні поступки, хоча рік тому, пише Reuters, було тільки 10%. Ну, дійсно, ця операція, вона підняла моральний дух, і це абсолютно я тут з ними погоджуюся. Ну і, зокрема, Reuters наводить, що спілкувалися з військовослужбовцями українськими поблизу російського кордону минулого тижня, які були у піднесеному настрої, коли вони поверталися з бойового завдання з Росії. Також пише Reuters про те, що прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді заявив у середу сьогодні, що поділиться перспективами щодо мирного вирішення конфлікту між Україною та Росією під час свого візиту до Києва цього тижня. Ну, він вирушив в середу сьогодні до Польщі, в п'ятницю він буде у Україні, пише Reuters. The Guardian. Пов'язана з Кремлем газета «Ізвєстія», яка перебуває під міжнародними санкціями, цитує російську розвідку про те, що розвідки США, Великої Британії та Польщі брали участь у підготовці українського вторгнення Під Курськ. Ну, Володимир Зеленський наполягав, пише The Guardian, що союзники України не були поінформовані, оскільки б вони виключили план як нереалістичний, в той час як інші офіційні особи та аналітики сказали, що повідомлення США та іншим унеможливило б зберегти секретність операції, виходячи з минулих витоків, які були. Ну, дійсно, витоки були, але не факт, що це були якраз із, скажімо так, з штабів наших партнерів. Також повідомляє The Guardian, що мер Москви заявив там з приводу того, що вони там позбивали багато тих, дуже велика був удар по Москві, і все вони позбивали, що найбільше було удар нього. Ну і, зокрема, також The Guardian цитує і згадує про Дмитра Медведєва. Пам'ятаєте, такий у нас є дуже такий активний, активний вояка в соцмережах. Вторгнення України в Курську область Росії означає, що переговорів між Москвою та Києвом не буде, поки Україна не буде повністю розгромлена, заявив у середу заступник голови Ради безпеки Росії Дмитро Медведєв. Порожня балаканина посередників, яких ніхто не призначав, про чудовий мир, закінчилися. Зараз всі все розуміють, хоча вголос не говорять. Він написав в месенджері Telegram: до повного розгрому ворога не буде ніяких переговорів. Я з ним згоден, до повного розгрому Рашистської Федерації ніяких переговорів не варто вести. Франція, французька Le Monde. Сахельські військові режими закликають ООН вжити заходів проти України. Ну, мова йде про те, що був відкритий лист, опублікований у вівторок ввечері. Малі, Буркіна-Фасо та Нігер. Вони, я вам вже говорив про це, там домовилися і створили таку конфедерацію, так, держав Сахеля. Там хунти після державних переворотів. От вони, такі союзницькі військові режими, закликали Раду безпеки ООН вжити належних заходів проти України, яку вони звинувачують у підтримці повстанських груп на півночі Малі. Ну, там згадується про те, що і Малі, і Нігер розірвали дипломатичні стосунки. Я говорив, що, можливо, і Буркіна-Фасо це зробить. Поки що бачимо, Буркіна-Фасо не розірвало дипломатичні стосунки, але приєдналися до цього відкритого листа, який направили в Раду безпеки ООН. Ну і там пишеться, зокрема, і про те, що Le Monde, що в останні роки Росія активізувала свої дипломатичні зусилля в Африці. Там раніше дійсно західні країни, вони там були, ну, мали свої серйозні інтереси. Ну, Нігеру, зокрема, там і відправив з бази і французьких військових, а потім і американських. І от зараз співпрацює з Росією. Для Фігаро французьке. Росія. Володимир Путін пропонує приймати іноземців, які втікають від деструктивної неоліберальної ідеології Заходу. Мова йде про указ, який він підписав 19 серпня. Він називається «Надання гуманітарної допомоги людям, які поділяють традиційні духовні та моральні цінності Росії». Мета, за словами російського уряду, захистити права людини та основні свободи шляхом видачі посвідок на тимчасове проживання іноземним громадянам, які не приймають політику, що проводиться певними державами, і цінності яких суперечать російській моралі. Ну, російська мораль, мораль вбивців, ми розуміємо, що це дуже багато людей, які такі цінності російські суперечать. Ну, не знаю, там, кого вони хочуть збирати, напевне, в такий спосіб хочуть також проводити якусь мобілізацію. Можливо, можливо.
Süddeutsche Zeitung, Німеччина. Українські військові стверджують, що вразили ракетний комплекс на території Росії. Ну, мова йде про те, що там комплекс цей С-300, про це повідомили в нашому генштабі. Ну, але Süddeutsche Zeitung пише, що Міноборони Росії у своєму щоденному звіті про цю ситуацію не згадує. Сподіваюся, що все-таки наші влучили. Дуже на це сподіваємося. Tagesspiegel. Україна може стати повноправним членом Міжнародного кримінального суду. Український парламент у середу сьогодні проголосував за ратифікацію так званого Римського статуту. Так, і він приєднався до Міжнародного кримінального суду. Ну, це дійсно довго тривалий час до цього йшли, так і сьогодні проголосували. Німецьке агентство преси. Україна наступає на Курську область. Інститут вивчення війни в США так, навів фотографії з цього регіону як доказ того, що українці з боями пробираються ближче до районного міста Коренєве. З міста Суджа, яке потрапило в українські руки на початку наступу. Продовжується просування на схід, і це дуже добра новина. Росія поступово вводить війська для захисту території, однак, схоже, не за рахунок російських атак у Донецькій області, як на це сподівалося в українському керівництві, пише німецьке агентство преси. Дійсно, ми сподівалися, що заберуть зі сходу, бачимо, поки що не забирають. Ну, я вже говорив про те, що там і космічні війська навіть появилися в Росії, якісь там підрозділи направили. Ну, це ж, ну, насправді це безперспективно, бо в них немає жодного досвіду, вони зовсім іншими справами мають займатися, але видно, в них дійсно проблеми з живою силою. Іспанія, іспанська El Mundo. Україна забороняє церкви, пов'язані з Росією, щоб захистити свою духовну незалежність. Ну, згадують про цей законопроект, який був вчора проголосований. Україна робить ще один крок до своєї духовної незалежності від Росії після нещодавнього ухвалення закону, який відкриває шлях до заборони православної церкви, пов'язаної з Москвою, незважаючи на відмову останньої однозначно засудити вторгнення та розірвати зв'язки з Москвою. Хоча вони там кажуть, що вони ніби розірвали, але бачите, вони навіть, ну, там у Іспанії розуміють, що ніхто нічого не розірвав. Ну і також El Mundo пише про те, що в Угорщині вступає в силу обмеження надання житла українським біженцям. Ну, дійсно, сьогодні в середу там прийнято рішення. Тепер тільки ті, хто безпосередньо постраждав в цієї агресії, так, оці з тих регіонів, там будуть мати право на певні компенсації, житло і так далі. Всі інші, які з інших регіонів, які безпосередньо не постраждали, не будуть, і це треба нашим громадянам знати. Хто там розраховує, що просто так туди поїде і буде мати якісь там соціальну допомогу. Ну і пише El Mundo про візит в Україну прем'єр-міністра Індії Моді щодо обговорення мирного вирішення конфлікту. Ну, я сподіваюся, що отримую можливість продовжити попередні переговори з президентом Зеленським, щоб зміцнити двосторонню співпрацю та поділитися перспективами мирного вирішення конфлікту, що триває в Україні, йдеться у заяві Офісу прем'єр-міністра Індії. Італія, Італійська Республіка, прем'єр-міністр Росії Мішустін. З Китаєм ми є стабілізуючою силою для нового світового порядку. Ну, супер, Особливо Росія дуже стабілізуюча сила. Росія і Китай представляють свої відносини як стабілізуючу силу. Про це заявив прем'єр-міністр Росії Мішустін під час продовження візиту прем'єр-міністра Китаю Лі Цяна до Москви. Ну і там приїхав вчора, так, на 29-ту зустріч глав урядів Китаю та Росії. Ну, зокрема, що там Мішустін сказав, що зміцнення партнерства Росії та азіатського гіганта, яке було визначено, ну, пише для Републіка, що це партнерство визначене як безмежне. Ну, не знаю, до яких меж все-таки, я думаю, вони дійдуть рано чи пізно. Італійська Ля Стампа. Київ ратифікував Римський статут і приєднався до Міжнародного кримінального суду. Ну, тут пише 281 голоси за. Ну, що тут нам воно дасть, коротко тут нагадує італійська Ля Стампа. Після набрання чинності законом і Римським статутом Україна отримає повноправне володіння Міжнародним кримінальним судом, зможе брати участь в асамблеї держав-членів Міжнародного кримінального суду. Також буде висувати власного кандидата на посаду судді, зможе затверджувати розподіл бюджету Міжнародного кримінального суду для забезпечення належного розслідування російських злочинів в Україні, братиме участь у виборах суддів та інших виборних посадових осіб. Сподіваюся, що дійсно це допоможе нам для того, щоб за воєнні злочини, які створили, відповідали ті, хто це зробив. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. І якщо це так, то ви не забудете, як завжди, поставити вподобайки, прокоментуєте і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. Як завжди, на завершення програми нагадую всім, що, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!